Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами також про новинку Avon, а саме про ось такий тональний крем «Бездоганний тон». У мене він у відтіночку сто п'ятнадцять пі. Отже, хочу відразу, відразу сказати, що мені сподобався цей засіб. Він зараз на мені. Мені подобається, що в нього такий натуральний фініш. Він не матовий, а такий, ну, натуральний. Отже, перед тим, як вже обговорити всі плюси, які я побачила в цьому кремі, то хочу вам нагадати, щоб ви підпис-, підписувались на мій канал, щоб ви ставили вподобайки та коментували. Пишіть, як вам, користувалися ви цим кремом чи ні, які ваші враження від використання. Буде дуже цікаво мені дізнатися. І ще нагадую, що хто хоче зареєструватися в Avon і отримати відразу на перше замовлення двадцять п'ять відсотків знижку, а далі ця знижка може збільшуватися до сорока відсотків. Отже, тим рекомендую перейти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, і там більш детально все розписано, всі умови, все, ви можете ознайомитись і вже потім там же ж зареєструватися. Отже так, ну і подивитися каталог, щоб познайомитися із продукцією Avon. Отже так, а тепер перейдемо до обговорення самого тонального. І отже, тепер давайте обговоримо всі переваги, які я побачила в цьому тональному засобі. По-перше, що мені сподобалось, що в нас тут є ес пе еф двадцять. Особливо зараз, в літній період, ес пе еф дуже необхідний, ну і не тільки в літній період, взагалі він потрібен, але влітку найбільше. І в цьому тональному кремі він є. Це вже великий плюс. Також мені дуже сподобалось, що цей тональний крем, він підлаштовується під тон шкіри. Ну, звичайно, потрібно все одно підбирати по вашому відтінку. В каталозі дуже, дуже добре описано, як там підібрати відтінок по всім там критеріям. Але все одно і він і підлаштовується під тон шкіри. Так, ну, <laughs> нормально так. Я ось нанесла і, ну, зовсім не... Ні, ні, ніяких немає, е, ніякої різниці із, із шиєю, ну, ідеально просто підлаштувалася. Е, це також великий плюс. Також, е, щодо е, пор, то е, він, не скажу, що їх зовсім прибирає, ну, розширені пори, а ну, робить такими більш непомітними, але все одно, якщо придивитися, все одно трішечки є. Щодо покриття, то в цього тонального засобу середнє покриття. І не, ну, і не таке, і не легке, що його зовсім там майже не видно, але і не щільне. Вона, він приховує недоліки, але Якщо у вас якісь там дуже явні висипання, якісь дуже великі постакне, то він їх, ну, не дуже приховає, ну так, злегка. А так, взагалі, більш-менш нормально так перекриває шкіру. Також мені ще подобається, що в складі цього тонального є гіалуронова кислота, яка зволожує шкіру, і тому вона не пересушує і не під, ну, не підкреслює якісь там шелушіння, щось таке. Це також мені дуже сподобалось. Ну і ще раз повторюся, що він не матовий, він має такий природний фініш, такий злегка такий блиск на шкірі є. Тому кому потрібно там, щоб ваша шкіра була матова, то вам цей крем не підійде, щось вам інше потрібно. Отже, що хочу сказати, що цей засіб мені сподобався, буду з задоволенням користуватися зараз влітку. Мені на огляд від Avon прийшло два таких тональних засоби в різних відтінках. Там ще один відтінок, я не пам'ятаю точно, начебто триста двадцятий, начебто, він такий більш темний йде, але все одно, я думала, що він зовсім мені не підійде, але я ним також його тестувала, і він трішечки йде такий темніший, якщо на, на мою трішки загорівшу шкіру, ну як там в мене вийде трішки позасмагати, то він мені також буде підходити. Тому мені сподобався, рекомендую однозначно, спробуйте. І ціна, я думаю, ну, доволі таки бюджетна, як для нормального тонального засобу. Отже, такий був огляд. Кому що щось, щось цікаве, якісь ще більш деталі дізнатися щодо цього тонального, то пишіть, я вам з задоволенням відповім. Наступне відео у нас, два наступних відео будуть також з оглядом на новинки від Avon. І також, скоріше за все, я хочу відзняти порожні баночки за півтора місяці. Я завжди відзнімала за три місяці, але ну, мені Світлана Верба написала, що дуже багато всього на, ну, поназбиралося. Тому ну, мені як запропонувала, можливо, частіше потрібно знімати. Я так подумала, що, ну, напевно, так, напевно, потрібно на два рази роз, розділити і е, в кожні півтора місяці відзнімати. Тому е, скоро відзніму вам порожні баночки, що, що в мене там трішки нас, назбиралися. Е, отже, чекайте. Е, нагадую, що хто хоче зареєструватися, то реєструйтесь по посиланню, яке я залишу. Підписуйтесь, коментуй, коментуйте та ставте вподобайки. Мені це дуже потрібно для просування мого каналу і для розвитку україномовного контенту. Отже так, всім дякую за перегляди і побачимось в наступних відео. Всім па-па!